Коробок. Ця історія сталася наступного дня після святкування семиріччя Дмитрика. Той день народження він запам'ятав на все життя, так було весело. Мама зробила фотосесію, запросили бабусі, дідусів. Йому подарували тоді стільки всього: ракетки для пінг-понгу, настільний футбол, кольорові олівці, розмальовки і великий торт. Торт усім дуже сподобався, однак декілька шматочків залишилось. Дідусь Платон пообіцяв прийти й на завтра, щоб доїсти. А прийшов він не з порожніми руками, приніс онуку набір середньовічних воїнів, зроблених із пластику. Мама з сумом поглянула на той подарунок, але нічого не сказала. «Виставляй їх у ряд, вони будуть захищати твій особистий кордон», повідомив дід Платон. Гра почалася. Вони грали так завзято і на дивані, і на підлозі, а все тому, що фігурки постійно змінювали місце дислокації, тобто своє розташування. Аж тут у дідуся з кишені штанів вивалилась якась коробочка. «Це ще одна іграшка для мене», – зрадів Дмитрик. Навпаки, це мій коробок, а в ньому дуже небезпечна для дітей річ – сірники. «Нумо, ходімо на кухню», – скомандував дід. Тільки там він відкрив коробочку. Сірники допомагають швидко запалити піч. Але у вас плиту оснащено електрозапалом. А чому ці дерев'яні палички небезпечні? Вони ж такі маленькі. Вони маленькі, а шкоди можуть принести багато. Ось і доказ. Дід узяв коробку з-під торту, поклав туди пластикового воїна, якого захопив у кишеню під час гри, а потім запалив сірник біля цієї фігурки. Температура горіння сягає близько вісімсот градусів Цельсія. Це дуже гаряче. Андерсом Цельсієм звали вченого, який запропонував особливу шкалу для вимірювання температури. Він таку систему придумав, спостерігаючи за таненням льоду, а за нуль прийняв температуру його плавлення, перетворення у воду. Водою можна загасити вогонь, який я запалив. Дідусь Платон трохи відволікся, розказуючи про науку, а вогонь із сірника тим часом перекинувся на пластикового воїна, і його рука запалала. Гарячий пластик капнув у картонну коробку, запалюючи її. «Води, дідусь, води!» – закричав Дмитрик дідові, який розгубився. Дідусь підбіг до керамічної мийки і кинув туди коробку, яка вже цілком палала. На крик забігла мама, покинувши свої справи. «Щось приготували?» – запитала вона. «Щось приготували, але тобі, мабуть, не сподобається», – Платон показав рукою на чорну мийку.
Ми краще на вулицю грати підемо, винуватим тоном додав дідусь, попереджаючи скандал. Сірники тільки залиште, суворо відповіла мама і протягла руку до непростої коробочки.